Якщо ви виявите, що амлодипін більше всього підходить до вашої гіпертонії, підтримуючи артеріальний тиск краще, ніж інші ліки, але ви не можете приймати його безперервно через набряк або інші ускладнення, проблема може бути в рацемічній формі. У більшості випадків люди приймають саме рацемічний амлодипін, який складається як з S-амлодипіну, так і з R-амлодипіну. Гіпотензивний ефект пояснюється виключно S-амлодипіном, тоді як такі ускладнення, як набряк, пов'язані з R-амлодипіном. Тому, якщо у вас виникають ускладнення при застосуванні амлодипіну, перехід на S-амлодипін може бути корисним. Таким чином, ви зможете зберегти всі переваги препарату, уникаючи побічних ефектів, пов'язаних із R-амлодипіном. Важливо зауважити, що S-амлодипін доступний під різними брендами, які можуть відрізнятися в залежності від регіону. Щоб визначити конкретні бренди, доступні у вашому регіоні, раджу проконсультуватися зі своїм медичним працівником або фармацевтом. Вони можуть скерувати відповідні альтернативи та допомогти вам прийняти обґрунтоване рішення щодо лікування. Дякую за лайки та розповсюдження відео.